Доброго дня, шановні глядачі та гості нашого каналу. Сьогодні ми закривали вологу на повітряній бульбочці. Сьогодні у нас п'яте березня. Закривали райборонком ручним способом. Ось так у нас вийшло. Зверху у нас тут такий йде горбочок, там сухіше, тут, тут більш, більш вологіше. Ось так тут вологіше. Ось така у нас вже воздушка. Тут у нас посаджена більша, відібрана. Ось тако. Зараз ще покажу одну ділянку. Ось наша друга ділянка. Тут ще, тут вона на горбу. Тут ще мокро. Ось. Пробували вздовж, пробували поперек рядків. Мокро ще. Ще треба пождати, щоб воно підсохло. Який день другий, та й тут треба буде закривати. Тут також у нас є крупніша повітряна бульбочка. Ось як видно, три рядочки. Там он до трошки сухіший ґрунт. Це у нас трошки такий городик. Ось тут сухіший, тут вологіший. Пробували, але велика грудка. Ось така у нас грудочка. Та й так. Зараз ще покажу вам часник. Яка у нас ситуація по часнику. Ось такий наш часничок. Ще теж волога. Вологи достатньо. Ще ґрунт не сухий.
Ось такий в нас часничок. Тут а то в нас город не дуже. У нас є там вже такий як. Там вже найбільший там часник. Все, всім дякую за увагу. Підписуйтесь на наш канал. Будемо вирощувати часник разом. Ще в нас буде багато, багато відео. Цього року садимо часник перший раз. Там в тата ще є якісь секрети, які він нікому не розказує, обіцяв розказати. Якщо все буде добре з часником. Так що, всім гарного перегляду. До побачення.